Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Я, як Гаррі Поттер, теж можу творити дива, але від Санти завжди приємно отримувати подарунки. Якщо можна, то нову чарівну паличку, щоб була ще сильнішою.
А мені подаруй, будь ласка, біленькі черевички, щоб я могла в них довго танцювати.
Ой, а мені, якщо можна, велику книжку. Я хочу все-все знати.
Санта, ти ж знаєш, як я обожнюю м'які іграшки, і кожного року ти дивуєш мене новою.
А мені, любий Санта, подаруй телефон, щоб я телефонувала своїй сестриці Анні.
Ага, згадуйте, загадуйте. Все одно нічого не збудеться, принаймні у мене, бо я цілий рік батьків не слухав і погано вчився. Я зараз краду ваші листи і нікому подарунків не дістанеться. Хочете, я заберу ваші листи і відправлю їх, а ви за той час пограєтесь.
Ого, я тебе не впізнаю. Всі казали, що ти хуліган.
А може він змінився? Бо теж хочу отримати подарунок від Санти.
Усі ж знають, що Санта приносить подарунки лише слухняним дітям, а не таким, як він.
Ну добре, але повертайся пошвидше, щоб ми могли разом розважатись.
А потім разом будемо чекати на подарунки.
Обожнюю цю мить.
Ну що, розказуйте секрети, хто що загадав Санті?
Та це ж секрети, хіба можна їх розказувати?
Ну ми ж друзі, а друзям можна.
Не можна або не збудеться.
Не переживайте, якщо листи потрапили до Санти, то точно збудеться.
Ні, я не буду казати. От коли отримаю подарунок, тоді всім і покажу.
Та ні, так не цікаво.
Хм, всі ходять з подарунками, а ми без.
А ти не міг їх загубити?
Жах! Якщо так сталося, то ми залишимося без подарунків.
А ти хоч щось пам'ятаєш?
Пам'ятаю, що я взяв листи.
А далі?
А далі я не пам'ятаю.
Ні.
Ну, і що нам тепер робити?
Шукати листи.
Може, я все ж таки зроблю одну хорошу справу в цьому році і все ж таки відправлю листи.
Шкода, що в нього нема подарунків. Ну то й що, що він трохи бешкетник.
Ой, та всі ми іноді бешкетуємо.
Але ми отримали подарунок, а він ні.
То які ж ми друзі, якщо ми нічого не вигадаємо?
Він же виправився і відправив листи.
Виплавився і сам ти його почув. Дивіться.
О, планшет, так я і хотів. Стоп, а тут ще якийсь лист.
Список хороших справ на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Добре вчитися, слухатися батьків, поступатися місцем в транспорті. Як я з цим всім впораюсь?
Ми допоможемо!